Вітаю усіх, з вами Валерія ЦИБА. Війна в Україні вплинула на всі аспекти життя, включно з медіаіндустрією, яка відіграє життєво важливу роль у формуванні культурного ландшафту країни. Незважаючи на труднощі та ризики, молоді українські творці використовують свій талант і креативність для створення продукту, який відповідає досвіду та прагненням їхнього покоління. Тож сьогодні ми розглянемо можливості створення, приклади, виклики та методи покращення розважального контенту для молодіжної аудиторії в умовах війни.
Адже саме вони можуть ускладнити виробництво розваг, які будуть водночас привабливими і відповідними. Однак є деякі способи, якими творці можуть підійти до цього завдання.
Я вважаю, що е, контент в умовах війни для молоді насамперед має бути україномовним. Це по-перше. Е, також, е, щоб е, він має продаватися для молоді, тому він має бути більш сучасним. І е, жартівлива форма завжди вона більш е, подобається молоді. І я вважаю, що е, таким прикладом для мене, е, як я полюбляю дивитись в Тіктоці або на Ютубі, е, це платформа е, розважальна Мур називається. Е, дуже е, гарний приклад, де вони м, розказують про поетів і нашу українську літературу з точки зору молоді. Вони е, виставляють е, персонажів і історичних діячів як, е, як користувачів е, соціальних мереж. І це е, дуже цікаво спостерігати і е, їхні взаємодії саме на такому рівні.
Е, Хочу зауважити, що в наших реаліях е, українського контенту взагалі стало набагато більше. Став він досить цікавий, з'явилось багато різних е, україномовних ютуб-каналів. Але також хочу акцентувати увагу на тому, що дуже багато, як зараз це називають, шароварщина або байрактарщина, ну, такого контенту, який, я б сказала, можливо, трішки позорить сферу якихось розваг, взагалі якогось українського контенту, коли хтось старається зробити щось нове, круте, актуальне, нове, а хтось просто співає якісь дурненькі пісеньки, викладає це все в TikTok, і люди це все-таки споживають, і це стає, ну, насправді це не дуже круто.
На вашу думку, як можна його покращити?
Я вважаю, що потрібно, щоб люди були більш освіченими в плані якоїсь української культури. Так як я людина, е, відношу себе до, ну, так скажемо, художників, то для мене важливо, коли певні якісь роботи, навіть якісь відео, щоб це мало якусь, ну, етнічну, так скажемо, Не думку, як це назвати, ідею. Тобто, щоб це стосувалося України, але щоб це не було віночки якісь незрозумілі, якісь шаровари. Тобто у нас насам, ну, насправді дуже багата історія, дуже багато всього крутого, а люди просто, ну, якось так це все знецінюють.
Наведемо деякі можливості для створення розважальних програм. Такі платформи соціальних мереж, як Instagram, TikTok і YouTube, широко використовуються серед молоді, і їх можна використовувати для створення цікавого та інформативного продукту, який відповідає їхнім інтересам і потребам. Створення інтерактивного контенту, такого як вікторини, опитування та ігри, може допомогти залучити молодь і розповісти їй цікаву інформацію у веселій та захоплюючій формі. Гумор є потужним інструментом, який можна використовувати, щоб залучити молодь і створити позитивний вплив. Використання сатири, пародій та інших форм гумору може допомогти донести важливе повідомлення, зберігаючи зацікавленість аудиторії.
Створення розважального продукту ставить кілька унікальних завдань. Ці виклики виникають через характер війни та її вплив на повсякденне життя молодих людей в Україні.
Одним із найбільш важливих викликів є необхідність розглядати питання війни та її наслідків відповідним чином. Для цього потрібне глибоке розуміння емоційного та психологічного впливу війни на молодь, а також уміння передавати складні ідеї у спосіб, який є доступним та привабливим. Іншим викликом є необхідність надавати позитивний і надихаючий контент, який може слугувати джерелом натхнення та надії для молодих людей, які живуть у складному та невизначеному середовищі. Це може бути особливо складним у контексті, коли новини та висвітлення конфлікту в ЗМІ можуть бути приголомшливими та депресивними. Окрім цього, логістика створення розважального контенту в зоні бойових дій може бути складною. Занепокоєння безпекою та обмежені ресурси можуть ускладнити створення високоякісного вмісту, який зможе конкурувати з основними медіа.
Що стосується конкретних типів розважального контенту, то існує низка варіантів, які можуть підійти для молодіжної аудиторії.
Музичні концерти. Концерти за участю популярних музикантів і гуртів можуть бути чудовим способом об'єднати молодих людей і створити у них відчуття спільності та приналежності. Ці концерти можна проводити в безпечних місцях подалі від лінії фронту, і в них можуть брати участь як місцеві, так і іноземні виконавці. Драматичні вистави. Драматичні вистави можуть надати молодим людям можливість виразити себе та розповісти свої історії за допомогою театру. Вони можуть проводитися в місцевих театрах чи громадських центрах і можуть включати як оригінальні п'єси, так і адаптації існуючих творів. Спортивні заходи. Спортивні заходи можуть сприяти розвитку фізичної форми та командної роботи серед молодих людей, а також надати їм відчуття мети та досягнення.
Художні виставки. Художні виставки можуть бути чудовим способом продемонструвати творчість і талант молодих людей у громаді. Вони можуть включати низку різних видів мистецтва, таких як живопис, скульптура та фотографія, і можуть проводитися в місцевих галереях або громадських центрах.
У період війни відвідуваність різних закладів, які несуть розважальний характер, збільшилася. Оскільки я як адміністратор галереї ікон, також як екскурсовод пам'ятки архітектури кінця дев'ятнадцятого століття замок Барона, така неофіційна назва, офіційна назва будинку, будинок Підгорського, можу зазначити, що відвідуваність таких закладів у воєнний час збільшилася. З початку воєнного вторгнення відбулася велика кількість переселення людей, тому багато з них хто перебували люди в стресі. Тому кожен з них шукав собі якусь можливість наповнити себе якимись гарними позитивними емоціями. І саме тут, в будинку, де є красива архітектура, де збереглися ще, ще каміни і груби дев'ятнадцятого століття, де збереглися красиві інтер'єри, де відкривається з балкону красивий вид на місто. Тому, звичайно, відвідуваність в воєнний час збільшилася вдвічі, а можливо навіть і втричі. Ще одна причина, чому у нас збільшилася кількість відвідувачів, тому що весь урядовий квартал і центр міста, вони перекриті. І дуже часто відвідування пам'яток архітектури, які були відчинені до військового, да, до воєнного періоду, вони були відкриті, зараз вони зачинені і не мають доступу. А тут, в центрі міста, є така можливість, да, тобто двері відчинені цього будинку для відвідувачів. На першому поверсі цього будинку знаходиться така унікальна галерея чудотворні ікони Афону, де ікони привезені зі Святої гори Афон, це точні копії з найвідоміших чудотворних ікон Греції. Ось тому вхід вільний, тому теж у нас збільшилася кількість відвідувачів. Чому? Тому що під час війни платоспроможність населення зменшилася, а оскільки у нас вхід вільний, тому, відповідно, люди мають змогу безкоштовно зайти, У людей може бути різна мета відвідування галереї. Хтось заходить просто подивитися на красиві ікони, оскільки це дійсно витвори мистецтва, хтось приходить і оцінює з мистецької точки зору, але все ж таки більшість людей, які приходять в галерею, заходять, щоб помолитися, поставити свічку, привести якийсь внутрішній свій духовний стан до ладу. Ось, оскільки тут є така можливість і молитися, замовляти записочки, да, на, на молебні. Ось тому а, відвідуваність, так, дійсно під час війни збільшилася вдвічі, а то й, можливо, втричі.
Звичайно, це лише декілька прикладів із багатьох видів розважальних програм, які можна надавати молоді в умовах війни в Україні. Головне – створити безпечне та сприятливе середовище, де молоді люди відчувають радість, творчість та спілкування.
Фільм може стати джерелом розваги та ескапізму для молодіжної аудиторії. Оскільки конфлікт триває з дві тисячі чотирнадцятого року, населення, особливо молоде покоління, зазнало великої травми та стресу. Тому дуже важливо забезпечити їм розваги, які можуть дати відчуття полегшення та відволікти від реалій війни. До прикладу, розгортання анімаційного фільму «Мавка лісова пісня» в чарівному світі та барвиста анімація можуть допомогти перенести глядачів у світ, який забезпечить їм тимчасову втечу від суворої реальності війни. Центральні теми фільму – це кохання, обов'язок, жертовність, також можуть викликати відгук у молодіжної аудиторії та вселяти в неї надію та оптимізм. Крім того, фільм є українською постановою, і її успіх може популяризувати культуру та мистецтво України на міжнародному рівні, підняти моральний дух населення, особливо молоді. Це також може бути джерелом гордості побачити історію та легенди своєї країни, зображені в анімаційному фільмі світового рівня.
Наразі основне завдання такого контенту – це підбадьорити людей, підтримати та покращити настрій. Саме тому популярними стають багато енергійних та швидких пісень, під які розквітає надія на перемогу, під які хочеться танцювати, адже саме рух та активність допомагають перемкнутися від нав'язливих думок. Так, наприклад, ми чуємо на радіо, телебаченні, у громадських закладах або ж просто наспівуємо такі пісні, як «Доброго вечора, ми з України», «Ой у лузі червона калина», «Допоможе З С У», і ці пісні справді підтримують всіх нас.
Важливим завданням є покращення розважального контенту. Ось кілька потенційних стратегій для його удосконалення.
Е, Ну, по-перше, я думаю, що взагалі співпраця з місцевими творцями, а саме співпраця може допомогти переконатися, що взагалі е, розважальний контент є культурно чутливим і загалом відповідає розумінню молоді, що проживають в Україні. Е, Місцеві творці також можуть краще розуміти технічні проблеми, наприклад, у створеннях контенту в умовах війни. А друга причина, я б взагалі назвала це пріоритет психічного здоров'я та самого емоційного благополуччя. Тобто, враховуючи емоційний вплив війни на молодь, важливо віддавати пріоритет е, психічному здоров'ю та емоційному благополуччю в будь-якому розважальному контенті, яке створюється для цієї аудиторії. Е, Загалом це може включати включення тем стійкості, наприклад, надії, підтримки громади, а також надання ресурсів для молодих глядачів, які, можливо, борються з травмою, наприклад, чи взагалі з іншими проблемами, які стосуються психічного здоров'я. А що б я сказала, третя причина – це, напевно, що використовування кілька медіаплатформ. Наприклад, у ситуації, коли наші традиційні форми виробництва медіа можуть бути обмеженими, використання кількох медіаплатформ може нам допомогти забезпечити охоплення розважальним вмістом широкої аудиторії. А це може включати соціальні мережі, подкасти, різні онлайн-ігри, які ми знаємо, та інші цифрові платформи, які, звісно ж, доступні для молоді в Україні. Четверта – це включати освіту та підвищення обізнаності. Це дуже важливо. А також це може включати включення освітніх тем в ігри, телешоу чи різноманітні тимчасові кампанії в соціальних мережах, або, наприклад, партнерство з місцевими організаціями, для того, щоб вони надавали ресурси і підтримки молодим людям, які, як власне, постраждали від конфлікту. А п'яте – це, напевно ж таки, взаємодія з аудиторією. Це важливо, адже вона може допомогти нам взагалі переконатися, що розважальний контент відповідає потребам молодих людей в Україні. А це може включати проведення опитувань або різноманітних фокус-груп для аналізу, також співпрацю з місцевими молодіжними організаціями, які зберуть відгуки, проаналізують або створюють можливості для молодих глядачів, та будуть подавати власний контент чи цікаві ідеї для майбутніх проєктів.
Підсумовуючи, забезпечення такого виду продуктів є надзвичайно важливим. Під час війни молоді люди часто є найбільш вразливими та потребують підтримки. Надаючи їм джерело розваг, ми можемо допомогти трохи послабити стрес і занепокоєння, які вони можуть відчувати, і дати їм відчуття нормальності та радості в їхньому житті. Крім того, розважальні програми можуть слугувати інструментом для зміцнення спільноти та зв'язків між молодими людьми, допомагаючи їм будувати стосунки та мережі підтримки, які можуть допомогти їм орієнтуватися у викликах війни.
Значення розважального контенту для молодіжної аудиторії в Україні неможливо переоцінити. І важливо, щоб ми продовжували надавати пріоритети наданню цих послуг, аби забезпечити молодим людям доступ до ресурсів, необхідних для процвітання в умовах труднощів. Зрештою, інвестиції в розважальні програми для молодих людей під час війни є інвестиціями в їхнє майбутнє та свідченням нашої відданості побудові яскравішого та стійкішого світу для прийдешніх поколінь.